Добрий день, любі дітки! Дітки, що це? Хмаринка налетіла, дощик пішов, листя злітає з дерев. Дітки, яка зараз пора року? Так, осінь. Які ж зміни відбуваються у рослин? Вірно, листочки на деревах жовтіють та опадають. На клумбах квітнуть осінні квіти. Люди збирають врожай. Достигають усі плоди на деревах. Це і яблука, і груші, і сливи, а також каштани і жолуді та горішки. А хто ж збирає ці дари осені? Так, тваринки. Дітки, сьогодні я запрошую вас у творчу майстерню і пропоную вам зробити з пластиліну жолуді для білочки. Перед роботою зробимо пальчикову гімнастику. Їде білка своїм возом. Каже, я підвести можу лисичку, сестричку, горобчика, синичку, ведмедика товстоп'ятого, ще й зайчика вусатого. Зробимо ще раз. Їде білка своїм возом. Каже, я підвести можу лисичку, сестричку, горобчика, синичку, ведмедя товстоп'ятого, ще й зайчика вусатого. Молодці! Візьмемо шматочок жовтого пластиліну, його розімнемо в ручках, щоб він був м'якенький, відірвемо один шматочок та будемо скочувати у долоньках. Між долоньок можна на дощечки спочатку круг, ось так, кульку, а потім формуємо ось такий овальчик, наш жолудь. Ще один зліпимо. Спочатку кульку, потім між долоньок овал. Та можна ще зробити один жолудь.
Жолуді бувають більші та менші. Ось так. Такі жолуді ми з вами зліпили. Тепер візьмемо пластилін коричневого кольору, відщипнемо ось так невеличкий шматочок. Ліпуємо три шматочки та формуємо спочатку з них кульки. Ось так. Візьмемо ці кульки та з одного боку робимо таку ямочку. Формуємо ніби шапочку, ніби чашечку. Ось так пальчиком. Приплющуємо так, щоб було тоненько. Ось так. Беремо наш жолудь та ось так одягаємо. Беремо другу кулечку таким же чином. Спочатку робимо таке поглиблення та пальчиками приплющуємо. Беремо наш жолудь та одягаємо. Та останній жолудь. Такі жолуді в нас виходять, але їм не вистачає ще зверху хвостиків. І зараз візьмемо такий невеличкий шматочок пластиліну та рухами вгору вниз формуємо їм хвостики. Такий жгутик розкочуємо. Візьмемо стеку та розріжемо ось так. Та причіпимо ці жгутики, хвостики до наших жолудів ось так зверху. А на чому ростуть жолуді? Вірно, на гілочці, на дереві дуб.
Тож візьмемо пластилин коричневого кольору та сформуємо з нього гілочку. Розімнемо його спочатку та рухами вгору вниз розкочуємо гілочку. Цей жгутик ми з вами розкачали. Це буде гілочка. Трішки її сформуємо, загостримо з одного боку, з другого. Та прикріпимо наші жолуді. Ось так. Дітки, ось такі жолуді для білочки ми з вами зліпили. Працюйте, у вас обов'язково все вийде. До побачення, малята!